Доброго ранку, українці. Спускаюсь вже звичною дорогою в село на зупинку. Ось тут такі краєвиди села. Але моє село далі, десь там в лісі. Так і хочеться <laughs> мовити, що холодне літо, холодна весна 25-го року, що вона нам принесла. Невже вже руїну? Ну, будемо оптимістами, ще до руїни, може, ще далеко. Будемо надіятися. Ну, але що зараз можемо ми як громадськість, як народ, які ми питання можемо вирішити свого життя? От щойно балакав, добирався маршруткою, балакав з жінкою. Кажу, ну це ж ми створили цей фактично непробивний корупційний чиновницький клас. І я і так заявляю, ну, що причина — це наша відсутність нашої політичної роботи. Кажу, ну то на кого ми будемо нарікати, якщо нас будуть чекати гірші часи? Ну тоді на кого нарікати? От зараз є можливість створення політичної організації. Я її назвав партія «Боротьба за побудову національної держави». От що нам заважає її створити, українці? Поясніть мені, наскільки ще тут проживає на своїй землі? Ну що нам, скільки там, 30 мільйонів, 40? Що нам заважає створити свою політичну організацію? Що це означає? Що народні маси, застрашені ще комуняцькою, тою кагібістською системою, як кажуть, ще не роздуплилися і далі споживають цей кагібістський московський продукт. І далі звучить ця Москальська мова. Хоча тут на Галичині, тут в Галичині вона, ну, як мовити, є також у нас у селі, якісь там біля нас жиди вселилися, то вони шпрекають по-москальськи між собою. От, здається, глухе село Галичини. І жид не може попрощатися з цією мовою, бо так йому зручно на ній общатися. І ніяка там церква, якісь там, щоб селяни впливали на це. І просто ніхто не хоче втручатися. Всі відсторонилися, а між собою гризуться. От аби тільки нам не дати господарювати, про що я вже писав. <laughs> На своїй землі, до речі, українці. От про що йде розмова. І в нас оцей страх, я не знаю, звідки він у нас. Що він у нас так вселився і тримає нас в такій покорі, що навіть тут я б захотів зараз розпочати процес над головою цієї Красівської сільради, до якої належало село Поляна. Хотів розпочати політичний процес, і хтось, хоч одна людина підтримає це. О, в Україні, в селі. Уявіть собі, наскільки застрашений народ. Про що ми говоримо і куди ми ліземо? Який Трамп? Як ми ось поряд, система, мафія, поряд оцей клан цих місцевих феодалів, і ми не можемо його хоча б почати ворушити і розбиратися, а чому так сталося, що вони захопили владу, землі і розпоряджаються нашими ресурсами. То вже це існує без Трампа. Трампу ще далеко до нас, до нашого пограбунку нас цими місцевими феодалами.
От що, от заліз там один у нас на нашу землю, там влаштував лижній витяг. 10 років, ну, зараз війна, він там щось зупинив. 10 років він заробляв гроші. Ми не мали спокою ні взимку, той шум гармат тих снігових. Ми виходили, протестували, нерви і все. І що ми з того досягнули? Жодної копійки він нам не сплатив. Нічого. Тільки приїздила поліція, нам діставалося. І яка позиція була селян, цих, хто там їздив відпочивати, де ми виставляли плакати. От яка була позиція селян, львів'ян, які їхали відпочивати. Вони читали ті плакати. От яка їх позиція? На все наплювати. <laughs> Так, українці, а що ми хочемо від Трампа, від Зеленського, від цієї мафії? Хочемо от і далі ховати наших воїнів. Ну, що ми можемо досягнути в цьому бардаку? От про що йде розмова. Щоб переходити до політики в державному масштабі, треба почати з чогось конкретного на місцевому рівні. З чого ми можемо почати? З чого? З чого можна почати? От про що йде розмова. Якщо ми не починаємо, значить, ми є спільники цього бандитського режиму. І все, і нас ніхто не зуміє налаштувати на боротьбу. А це необхідно робити, щоб не було цієї руїни. От про що йде розмова. Я на це весь час на це наголошую. Ну а нам що? Ми як десь хто потікав за кордон, хто де, хто Хто як влаштувався, зараз війна, ще ТЦК лапає народ. Це все, це як виходить норма. Ми з цим змирилися. Змирилися, що віддали комунякам владу, відігняли їх, про що я вже неодноразово наголошував. І що зараз? Чим ми хочемо зараз займатися? Як нам цю руїну, як кажуть, як нема кому полагодити домовину, Богданову домовину на Україні. Ось так живемо. Бачите, занедбана школа. Оце наша норма життя. Занедбані руїни, побиті вікна. Це хто робить? Це свої ж люди. Москаль сюди не приїхав бити вікна. Він зараз б'є градами. Та воно із-за того, що ми отаке нехлюйством займалися, а не дбали за країну. От до чого ми дійшли. Ось тут колишній сад шкільний. Гарна місцина. І що? Народ виїздить з села, робіт немає. Хто де. Хто ще трохи тримає господарки, дають собі раду. Замість того, щоб почати радикальні зміни. А щоб їх починати, треба створювати політичну організацію, братися до побудови, розбудови партії. Ось що тим займатися, бо це воно ж само не ліквідовується. Жінка там сказала, а як? А як ви цю корупцію зупините?
Каже, як же ви цю корупцію зумієте зупинити? Побороти? Я кажу, ну то як? Як ми будемо пасивні, то ніяк. Як будемо організовані, то і поборемо. От про що я веду розмову. Бачите, над цим нам треба працювати. Я постійно наголошую, думаємо, а не просираємо країну.